Випадіння волосся має багато прихованих причин, і їх часто недооцінюють. Наприклад, деякі ліки, це цитостатики, антикоагулянти, ретиноїди, навіть гормональні препарати можуть впливати на поділ клітин у волосяних цибулинах. Коли клітини зупиняються в рості, волосся випадає. Аутоімунні процеси. Організм починає атакувати власні фолікули. Так формується, наприклад, осередкова алопеція, коли з'являються характерні круглі ділянки без волосся. Діабет. Високий цукор ушкоджує дрібні судини. Мікроциркуляція у шкірі голови страждає, волосся отримує менше кисню та поживних речовин. Плюс окислювальний стрес і запалення посилюють ламкість. Хронічні інтоксикації, алкоголь, важкі метали, токсини з кишківника – усе це додатково навантажує печінку, і поки печінка бореться з токсинами, до волосся просто не доходять необхідні нутрієнти. У таких випадках косметика чи вітаміни працюють лише на поверхні, якщо не знайти і не усунути причину, результату не буде. Тому важливо не гадати, а перевіряти. Напишіть мені, я надішлю чек-лист аналізів, які допоможуть розібратися, що саме стоїть за випадінням волосся у вашому випадку.